Це які навіть не дійшли до Куп'янська, які вмерли на підступах до Куп'янська, там, де ми тримаємо зараз оборону. От, наприклад, там у нас от кенієць, були кубінці, це що змогли достати, це он кульове якраз підтвердження. Це був контакт, це в стрілецькому бою.
Станом на зараз в місті Куп'янську знаходиться до 200 чоловік противника. Для них склалася така обстановка, що вони вже, якщо відправляють їх на завдання, вони вже їх мінусують.
І вони перекриті повністю шляхи забезпечення і самого заходу їх до населеного пункту. Вони сидять, чекають підкріплення, ну, насамперед працюють як дзвіночки. Ну, тобто і противник використовує засоби БПЛА.